Друзі, я всіх вітаю. Дивіться, яка в мене проблема. Дошли мене руки до коси, ну, добрався. Дивіться. Проблема була в цьому колоколі. Він стер, ну, стертий внутрі. Що я зробив? Я середину переміняв, ну, поміняв, ставив сюди. Це з іншої коси і середина із цієї штанги. Ну, цей він короткий. Чи як сказати? Не короткий, а прокручується. Прийдеться завтра перекладувати повністю все і цю штангу ставити. Китайці хороші люди, геморой людям добавляють. Ужас. Все буде дві частини, скоріше всього.